Вітаю вас! Сьогодні акцентуємо увагу на темі безпеки на автошляхах. Як це не сумно констатувати, але в Україні в середньому що 20 хвилин відбувається ДТП, а за добу гине близько 11 осіб. Це такі дані, оприлюднені ЗМІ у 2012 році. Які головні причини аварійності і чи можна якось вплинути на цю ситуацію, спробуємо з'ясувати у розмові з нашими гостями. Це заступник начальника управління ДАІ в Черкаській області Ігор Ісаєнко та старший інспектор сектору автомобільно-технічної інспекції управління ДАІ в Черкаській області Анатолій Попович. Вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Якщо говорити про статистику в Черкаській області, що взагалі можна сказати про рівень аварійності? Можливо, у порівнянні з іншими регіонами чи у порівнянні з попередніми роками?
Ну, в порівнянні з іншими регіонами, то ми знаходимося за загиблими десь всередині України. Значить, десь у нас іде по порівнянню з прошлим роком, значить, зниження аварійності на 34%. Десь по Україні у нас цей показник складає 24%. Значить, показник по кількості ДТП десь приблизно 3% мінус і по травмованим мінус 4%. Ну, це з прошлим роком, я маю в виду. Значить, на даний час у нас в Черкаській області зареєстровано загиблих 19 на автодорогах, на автошляхах нашої області. В прошлому році ця цифра показувала 31. Значить, тому зусилля Державтоінспекції, щось робиться і так далі. Так далі. Ну, ви бачите по цифрам.
Скажіть, будь ласка, які порушення найчастіше скоюють водії і з яких причин виникають аварії?
Значить, найчастіше це скоїться порушення водіями перевищення швидкості. Цей показник десь 65% від всіх дорожньо-транспортних пригод. І <clears throat> коли водій транспортного засобу перевищує швидкість руху, то він попадає в лобове зіткнення. А лобове зіткнення, це ви розумієте, що це там травми дуже важкі. Там у нас в цьому році не зареєстровано таких ДТП, в яких загинуло там дві особи або більше. Але в прошлому році це було 9 дорожньо-транспортних пригод. Тобто іменно, що перевищення швидкості руху водіями. Також на дорогах, які, ну, погані дороги, ви ж бачите все, що після зими вони мають такий поганий І також водій транспортного засобу не враховує цей показник і не збавляє швидкості руху, і тим самим являється воно основною причиною дорожньо-транспортних пригод.
Ігоре Шатайовичу, ви зазначили, що на ситуацію щодо аварійності впливає стан автошляхів. Але мені здається, що навпаки, коли дорога розбита, то водій намагається якось обережніше їхати для того, щоб і свою машину вберегти від якихось пошкоджень.
Так, да, і одні водії так, інші водії зовсім по-іншому. Є випадок, коли водій транспортного засобу скаржиться на працівників дорожніх служб, що сталося ДТП, це було на трасі Золотоноша-Черкаси, Умань, значить, біля села Деньги. Він нам надає скаргу, надає відео про те, що він не порушував правила дорожнього руху. Він не справився з керуванням. На відео ми бачимо, що він рухався з швидкістю десь приблизно 120 км на годину, і після цього не справився з керуванням і виїхав в кювет. Ну, ви бачите, що тобто, водії, вони бувають різні люди, і в основному не порушують правила дорожнього руху, якщо бачать погані дороги, і тим паче, що ці дороги, вони позначаються знаками, що дорога дуже погана. Тому це такий стан.
А як часто взагалі от сьогодні випадки, коли водії звертаються і демонструють якісь свої відеозаписи, намагаючись відстоювати свої права у якихось там...
Ну, зараз є відеорегістратори, вони фіксуються, вони їх пишуть на диск, і постійно вони звертаються до нас і надають докази. Ми розглядаємо ці докази і або припиняємо адмінрозгляд, або, ну, у нас за останній час таких не було випадків. Тобто доказували ми, що дійсно вони не праві. От. Звертаються, так. Да. Зараз дуже багато.
Готуючись до цієї програми, я от таку цікаву статистику зустріла в засобах масової інформації. У 2012 році найбільше загиблих у ДТП було зареєстровано у квітні, а пік травматизму прийшовся на червень. І ще стверджують журналісти, що найчастіше ДТП трапляється у п'ятницю, а найбільше постраждалих у неділю. Чи можете ви погодитися от з такими даними, чи є певна закономірність у цьому?
Так, є певна закономірність, тому що зимою водії транспортного засобу все-таки знизують швидкість руху, тому що є ожеледиця, слизькість і так далі, так далі. А в квітні місяці вже проходить, ожеледиці немає, вони починають також набавляти швидкість. От. А червень місяць, розумієте, що через наші дороги їдуть дуже багато відпочиваючих, це і білоруси, і росіяни, і німці, і так далі, так далі, то, звісно, що пік травматизму йде на червень місяць.
Зрозуміло. Протягом березня Черкаське управління ДАІ проводило таку операцію комплекс заходів з профілактики аварійності на пасажирському транспорті. Чи можете ви поділитися з нами якимись результатами вже цих перевірок?
Так, дійсно, у нас проходить операція «Перевізник» з 1 березня. Значить, і дуже багато у нас нарікань до перевозчиків, автоперевозчиків. Всього у нас їх 277 автоперевізників, які займаються перевозкою пасажирів. І з 900 у нас самозайнятих таксистів, які займаються перевозкою пасажирів в таксі. У нас немає, не зареєстровано в нашій області таксі, які там називають «Шара» і так далі, так далі. Вони надають тільки диспетчерські послуги. Більш подробніше розкаже Анатолій Андрійович.
Будь ласка, пане Анатолію.
Так, дійсно, ситуація з аварійністю на пасажирському автотранспорті складна. Нещодавній випадок в Херсонській області, де трапилось ДТП в результаті з автобусом, в результаті чого 4 особи загинуло, 15 отримали тілесні ушкодження. В зв'язку з цим на території держави, в тому числі Черкаської області, проводиться комплекс заходів на пасажирському автотранспорті в березні місяці. Результатом проведення такого відпрацювань співробітниками ДАІ проводяться перевірки суб'єктів господарювання, які надають послуги з перевезення пасажирів. Під час проведення цих заходів загалом перевірено 112 таких суб'єктів. При цьому були виявлені порушення закону про дорожній рух всього 78 випадків, із них випуск на лінію транспортних засобів автобусів, що мають технічні несправності, 31 випадок, допуск до керування водіїв, які не мають відповідної категорії, на це 2 випадки. Під час цих заходів загалом було перевірено 2088 автобусів. Під час перевірок виявлено технічно несправних 108 автобусів. Несправності такого плану, як заблокований аварійний вихід або несправний, 26 випадків. З незаконно встановленими додатковими місцями 19 фактів, з несправностями або невідповідністю шин 22 випадки. Також було виявлено 6 фактів, де рульове керування також несправне.
Анатолію Андрійовичу, скажіть, будь ласка, а чи виявляєте ви такі факти, коли водій керує цим транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння?
Ну, будемо говорити так, що водіїв автобусів під час відпрацювань не трапилось, але ж водії таксі, вони також являються пасажироперевізниками, здійснюють перевезення пасажирів та їх багажу автомобілями таксі. Під час відпрацювань було виявлено 2 факти керування в нетверезому стані.
А яке покарання чекає от на таких водіїв?
Ну, покарання вирішує суд, приймає рішення суд. Покарання може бути у вигляді штрафу, виправних робіт.
Або позбавлення права керування. Да. Ліцензію позбавляє за нашим поданням. Ми направляємо до Укртрансінспекції подання на позбавлення ліцензії, і Укртрансінспекція розглядає це питання і позбавляє цього водія ліцензії.
Ще таке питання. От вже кілька випадків було в Україні, коли водій засинав, наприклад, за кермом, керуючи автобусом, коли він там перевищував кількість годин, які можна йому вести цей транспортний засіб. Скажіть, будь ласка, хто взагалі має за цим слідкувати? Хто має слідкувати за тим, які зміни мають бути, і скільки відпочиває цей водій, і чи проходить він взагалі медичний огляд перед тим, як вирушати в якусь, можливо, дальню поїздку, та навіть і не дальню, і по місту?
Ну, згідно закону України про дорожній рух, статтею 12 передбачено, що посадові особи, які відповідають за експлуатацію транспортних засобів, зобов'язані перевірити передрейсовий та післярейсовий стан водія, тобто медичний огляд.
Але я так розумію, що не завжди, мабуть, вони таки і проходять цей медичний огляд, так?
Трапляються такі випадки з початку року, під час перевірок пасажироперевізників було встановлено 5 таких випадків.
А чи має керівник підприємства нести відповідальність за те, що от у нього водії виходять в рейс без медичного огляду?
Згідно законодавства, так, відповідальні посадові особи несуть персональну відповідальність за випуск на лінію водіїв, які не пройшли медичний огляд.
Також всього я добавлю, вибачаюсь, значить, є прийнято наказ міністра внутрішніх справ і Міністерства охорони здоров'я, значить, що водії, які будуть займатися перевезенням пасажирів, вони будуть проходити медичний огляд раз на рік. Тобі ж в прошлому році це було раз на 2 роки, а зараз буде раз на рік.
Мабуть, є таке в цьому необхідність, оскільки і стан здоров'я показує, так, водіїв.
Так.
Ще таке питання. От ви, коли говорили про те, які порушення виявляли під час перевірок, зазначили, що в тому числі зустрічаються випадки і переобладнання автобусів, і коли немає чи не працює аварійний вихід, і коли додаткові посадкові місця встановлюються в автобусі. Ну, наскільки взагалі поширене таке явище, коли переобладнують автобуси? І як можна тут впливати на ситуацію, і наскільки це для пасажирів небезпечно?
Ну, це дійсно небезпечно по тій причині, що, допустимо, кількість місць передбачена заводом-виготівником. Дообладнувати, встановлювати додаткові місця, а це, в свою чергу, можливе Встановивши місце, блокується аварійний вихід. Тобто це несе небезпеку пасажирам. Таких фактів, як я вже сказав, було виявлено під час комплексу заходів 19. Тобто встановлено додаткові місця для сидіння. За це також передбачена адміністративна відповідальність водіїв.
А скажіть, будь ласка, буває таке, що от ви зупинили якийсь припис там підготовлений, адміністративна відповідальність, а потім знову, наприклад, в наступному році зупиняєте той самий транспортний засіб і ці недоліки не усунуті?
Як зазначив Ігор Шотаєвич, готується інформація в таких випадках до управління Укртрансінспекції в Черкаській області. І за їх розглядом більшість пасажироперевізникам в зв'язку з порушенням також ліцензійних умов ліцензії на ці транспортні засоби анулюються.
Я хочу зазначити, що нещодавно наша знімальна група була свідками того, яку виховну роботу працівники ДАІ проводили з пішоходами. Чомусь ми часто говоримо про порушення, які скоюють водії, але забуваємо про те, що пішоходи – це також учасники дорожнього руху. Пропоную переглянути цей матеріал, а потім ми зможемо обговорити його.
Бабцям сигналять, а їм байдуже.
А мы шли еще на зеленый.
На питання, чи знають вони правила дорожнього руху для пішоходів, тільки відмахуються.
Та які?
А декому переходити дорогу на червоний не заважає навіть присутність автоінспектора, ось як цьому юнаку.
Добрий день вам, шановні. Добрий день вам.
Спинити хлопця вдалося знімальній групі. Виявилося, про дорожні закони він таки чув, а от чому їх не виконав, пояснити не може.
Ну, зрозуміло, що на червоне світло не можна переходити.
Зараз вийшли. Ви бачили, що був червоний, коли вийшли?
На половині дороги.
Як часто ви так робите?
Ну, це, мабуть, вперше.
Таких уперше за 15 хвилин тільки на одному перехресті Черкас наша камера зафіксувала близько 20 разів.
Ну, в основному порушують люди похилого віку і молодь. Ну, в основному реакції немає, або відвертаються, або проходять мимо, не обращають внимання.
Як би ви оцінили, наші пішоходи знають правила дорожнього руху чи ні?
50 на 50.
Деякі порушники вказують на водіїв, мовляв, правила для них писалися, та інспектори нагадують, для пішоходів теж існує цілий розділ. У ньому умови руху тротуарами і проїжджою частиною, перехід дороги зеброю і без неї, рух за сигналом світлофора. І основне правило – не можна ступати на проїжджу частину, не переконавшись у безпечності руху.
В населених пунктах найбільш поширеними причинами скоєння дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів є перехід проїжджої частини на заборонений сигнал світлофора, перехід проїжджої частини в забороненому місці або ж раптова поява із-за транспортного засобу, що стоїть.
З початку 2013-го на черкаських пішоходів складено майже 250 адмінпротоколів, та кількість реальних порушень в десятки разів більша, констатують співробітники ДАІ. Адже багатьом вони лише виносять попередження. Штраф за ігнорування правил дорожнього руху для безколісних учасників коливається від 51 до 85 гривень, та людське життя коштує значно дорожче.
Отже, скажіть, будь ласка, як часто пішоходи стають причиною виникнення ДТП?
Причина виникнення ДТП пішоходи стають дуже часто. Візьмемо статистику. Значить, в цьому році загиблих у нас 19, я казав уже, значить, з яких 13 чоловік – це пішоходи. І по вині пішоходів, значить, загинуло по вині пішоходів, значить, 31 то з вини водіїв ДТП, всього ДТП, там, де є травмовані і так далі. І 18 – це у нас по вині пішоходів. Тобто ви бачите, що воно приблизно одне. Саме основний момент, що ДТП трапляється в темну пору доби, після того, як люди йдуть після роботи, от, вони не позначають себе нічим, і на дорогі їх практично не, і водій їх не бачить. От. Також трапляються випадки, це останній випадок, коли нетверезі пішоходи лежать на проїзній частині і відпочивають. Це останній випадок, коли загинув пішохід, не побачив водіїв на освітленій дорогі, на частині дороги, яка освітлюється. Дуже часто пішоходи не звертають уваги на те, що вони йдуть в темному одязі, значить, немає освітлення і так далі, так далі. Він не позначає себе нічим, і водій не бачить його, і що туман, дощ або, ну, те інше таке. Значить, і рухається він, переходить проїзну частину не по пішохідному переходу, а в недозволеному місці. І тому трапляються такі випадки.
А якимось чином можна на пішоходів взагалі впливати? Щоб вони не переходили у невстановлених місцях, щоб вони все ж таки могли...
Даємо інформацію, у нас працює відділ пропаганди, він дає всю інформацію, виступаємо в газетах, виступаємо в школах, виступаємо, у нас є в Каневі інтернат, який ми постійно там буваємо в цьому інтернаті, це наші підлеглі. От, виступаємо, інформацію даємо на телевіденні, на телебаченні, просимо поважати водіїв, просимо пішоходів поважати правила дорожнього руху. От, ну, а так, штрафні санкції, ну, але ж вони малі, вони малі.
Можливо, штрафні санкції треба якісь жорсткі вводити.
Усне зауваження – це не санкція. То ми проводимо операцію «Пішохід», от, і виявляємо пішоходів, які проходять на основному місці, от, і складаємо протокол, робимо усне зауваження. Це я вважаю, що це дуже мало.
Ігоре Шатаєвичу, а як ви вважаєте, чому останнім часом все частіше трапляються випадки, коли жертвами ДТП стають люди, які, власне, і можуть не бути учасниками дорожнього руху, люди, які прогулюються з дітьми десь на тротуарах чи стоять на зупинках?
Ну, от випадків таких у нас в Черкаській області немає. Значить, дай Бог, щоб їх не було. Це ви маєте в виду Дніпропетровськ, да?
Так, так.
Ну, я не хочу коментувати, бо це не моя справа. Це є слідчі, вони будуть коментувати. От. Ну, основне, на мою думку, це також перевищення швидкості. Тобто водій транспортного засобу не виконує правила дорожнього руху, він питається проскочити, як в даному случаї може бути, проскочити на заборонений сигнал світофора і так далі, порушуючи при цьому швидкісний режим. От, в населеному пункті він становить 60 км на годину. У нас, ви бачите самі, що вони їздять по дорогам, які відремонтували, і 100, і 120. От, то я вважаю, що так не можна робити водіям транспортних засобів. І вони не справляються з дорожньою обстановкою, і тому при цьому вилітають від удару, не справляючись з рульовим кермом, вони вилітають на пішохідні переходи, вилітають на зупинки транспортного засобу, де знаходяться люди і так далі. І так далі. То це я вважаю, що це вина особиста водіїв. Я так вважаю.
Скажіть, будь ласка, від погодних умов залежить ситуація щодо аварійності?
Ну, трохи вона залежить, але не настільки, щоб ну, враховувати треба. Значить, за цей рік у нас ДТП було 9 ДТП, супутних причин, які були ожеледиця або слизькість на дорогі, от, в яких загинула тільки одна особа. То казати про те, що це є, да, це не є показником, да.
Це не є показником все-таки.
От.
І я хочу зазначити, що от кілька днів тому було погіршення погодних умов, то все ж таки водії дослухались і у вихідні дні без особливої потреби не виїжджали, і ми могли бачити, що транспорту було мало на автошляхах.
Так, да.
Я хочу зазначити, що, мабуть, якщо говорити про виховну роботу, то найвдячнішими в цьому плані є діти. І я знаю, що управління ДАІ постійно проводить заняття і в дитячих садочках, і в школах. Кілька слів про це, будь ласка, розкажіть, як ви залучаєте діток і що ви розказуєте, показуєте, в якій формі?
Ну, останній випадок був, значить, ми проводили згідно графіка, у нас є графік, значить, відділ пропаганди обов'язково вивчає і навчає дітей правилам дорожнього руху. Але до мене звернувся громадянин з просьбою про те, щоб обов'язково провести лекцію по правилам дорожнього руху в школі номер 1. Після цього поїхав туди начальник сектору Ліщенко Володимир Миколаївич, провів це заняття, вони були дуже вдячні, тобто Ми завжди відкликаємось на побажання батьків про те, щоб дітям довести правила дорожнього руху, бо це їх життя. У нас також, я казав уже, що в Канівському районі є інтернат, в який ми постійно їздимо, який ми постійно надаємо інформацію всю, от, вивчаємо з ними правила дорожнього руху. Проводяться операції у нас «Увага, діти на дорозі». Значить, в цей день всі працівники ДАІ надягають білі сорочки і працюють там по виявленню правил дорожнього руху серед водіїв, попереджають водіїв, що це діти, ну, це десь початок навчання 1 вересня або закінчення навчання. Значить, коли відпочивають діти, також ми екіпажі направляємо біля школи, вони знаходяться, і ми працюємо постійно в цьому.
Я пам'ятаю, що колись ви проводили акцію, коли безпосередньо дітей разом з інспекторами випускали на автошляхи, і принаймні вони могли зробити зауваження пішоходам, які порушують правила дорожнього руху.
Да. Так.
І я хочу зазначити, що це таки впливало якось на людей.
Ну, у нас начальник ГАІ особисто з заступниками працюємо в цьому плані, тому що, ну, це наша робота.
І ще одне питання, яке, я думаю, зацікавить автолюбителів. З 15 квітня цього року вступають у дію деякі нові правила дорожнього руху. На які моменти ви б в першу чергу звернули увагу?
Так, з 15 квітня 2017 року вступають в дію доповнення згідно постанови Кабінету міністрів номер 111 від 12 лютого 2013 року. Ну, основний момент, значить, вони відповідають Конвенції про дорожній рух і стандарти, які діють в цій сфері в державах-членах Європейського Союзу. Основний момент, таке поняття введено в дію, як газон, денні ходові вогни, маневрування, островець безпеки і удосконалене покриття. Значить, газон, ну, всі ви бачите, що автомобілі залишають на газонах, тому було введено таке поняття і зараз дано додаток, значить, забороняється зупинку транспортного засобу на газонах. Далі, денні ходові вогни були введені в поняття в зв'язку з тим, що з 1 жовтня і до 1 травня водії повинні в ненаселених пунктах включати ходові вогни. Вони повинні відповідати заводу-виробнику, але якщо немає таких денних ходових вогнів, то включається ближній світ фар. Значить, також є поняття лінії розмітки. Синя лінія розмітка і оранжева лінія розмітка. Синя лінія розмітка, як ви всі бачите, за рубежом, за кордоном, вона позначає зупинку транспортних засобів на проїзної частини. От. І також оранжева розмітка позначає тимчасова лінія розмітки.
Також було додано дорожні знаки. Дорожні знаки, значить, змінено форму зображення на наказових знаках. Значить, рух праворуч, рух ліворуч. Введено новий знак попереджувальний, кінець дороги з удосконаленим покриттям. От. І також введені інформаційно-вказівні знаки, початок щільної забудови, кінець щільної забудови. Це вже нові знаки такі, вони в Закарпатті, в Львівській області це є вже такі знаки, ну, але ж вони там сказано, да, специфічний, там початок населеного пункту вони позначали.
Специфічні, так скажімо, так?
Ну, на самом деле це буде початок щільної забудови. Так.
Я думаю, що нічого такого особливо складного для водіїв не буде, і вони швидко до цього звикнуть і засвоять все це.
Нема. Нема нічого, да. Да, нема нічого складного.
І ще одне запитання, яке також автолюбителів часто хвилює: як швидко сьогодні взагалі можна оформити автомобіль?
Можна оформити автомобіль на протязі години.
Що для цього необхідно?
Для цього необхідно мати необхідні документи. Паспорт, якщо є довідка рахунок, якщо є там нотаріально завірена купля, ну, договір купівлі-продажу або договір купівлі-продажу. При цьому прийти в МРЕО, от, вам надрукують заяву і зареєструють автомобіль.
Черг величезних немає.
Немає, да.
Я вам вдячна за те, що сьогодні ви прийшли до нашої студії, знайшли час у вашому такому щільному графіку. І хочеться вам побажати свідомих водіїв таких автобусних транспортних засобів і, звісно, зменшення аварійності на наших автошляхах.
Дякую.
Дякую.
Шановні телеглядачі, наша програма підійшла до завершення. Сьогодні ми говорили про стан аварійності на автошляхах Черкащини і говорили про те, яким чином його можна зменшити.